Ще досі думаєте над тим, чи слід вам відкрити картку NovaPay? Хочете почути реальний відгук користування цією карткою з моменту її появи? Чи цікаво вам побачити, які нові фічі NovaPay додала у свій застосунок з моменту запуску? Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні я буду ділитись з вами своїм досвідом користування карткою NovaPay і покажу вам, що нового з'явилося за останні місяці у цьому проєкті. Картка NovaPay побачила світ 13 грудня 2023 року, і одразу в перший же день я відкрив собі цю картку і почав її тестувати та навіть зробив відеогляд на неї. У цьому відео було дуже багато коментарів про фінансовий моніторинг NovaPay, зокрема про те, що певним користувачам відмовляли у відкритті картки чи блокували рахунки. Особисто я з таким не стикався і жодного блоку чи запиту на документи від Фінмону я не отримував, тому з власного досвіду тут коментувати мені щось важко. Єдине можу додати, що Фінмон зараз активно працює по усіх банках, і NovaPay як гравець на фінансовому ринку зобов'язаний, як і звичайні банки, відповідати вимогам регулятора і проводити фінансовий моніторинг згідно вказівок НБУ. Щодо моїх же операцій по цій карті, то я і не повинен був викликати якісь підозри у фінансовому моніторингу NovaPay, так як в мене було мінімум операцій з готівкою чи P2P переказами, а операцій з криптою і не було зовсім. В основному я картку NovaPay використовую для оплат послуг нової пошти, адже кожного місяця картка NovaPay дає можливість отримати 20% вигоди на оплату послуг на 6 посилок, відправлених через нову пошту. Наприклад, за останні 3,5 місяці я використав 10 таких знижок, які в результаті зекономили мені 239 гривень. Це доволі непогана економія. Хоча насправді 8 із цих 10 посилок отримувала моя дружина, а оплачував послуги я, бо це ж у мене картка NovaPay, це ж у мене вигода. Тому чи насправді зекономив я, чи витратив – зайве запитання. Мабуть, для справедливості потрібно відкрити цю картку і своїй дружині, а то бачу, ця економія відбувається лише на моєму гаманці. Але якщо серйозно, то бували місяці, коли я використовував усі 6 знижок, а так, маючи ще одну картку NovaPay, то у нас в сім'ї буде вигода одразу на 12 посилок замість 6. Що теж гарно, бо в деякі місяці, наприклад перед Різдвом, потік посилок і відправок у нас в сім'ї значно зростає. Попри вигоду в плані послуг нової пошти, картку NovaPay я ще активно використовую для оплат на юридичні особи. Якщо мені потрібно здійснити якийсь платіж по IBAN реквізитах на якусь компанію, неважливо чи то ФОП чи ТЗОВ, я тепер здійснюю такі перекази через NovaPay, бо там це без комісії і без лімітів по кількості таких переказів. Тим більше, що такі платежі у NovaPay робити зручно. По-перше, можна зберегти шаблон, щоб зайвий раз не напружуватись, а по-друге, NovaPay зробила класну фічу – парсинг платежів за реквізитами.
Фішка в тому, що достатньо скопіювати текст, який містить реквізити та призначення платежу, і вставити цей текст в поле рахунку. І застосунок автоматично заповнить усі інші поля на основі скопійованого тексту. Це максимально спрощує і пришвидшує такі платежі. Як це працює, ви бачите у себе на екрані, а ось такий парсинг реквізитів я бачив лише у NovaPay. Якщо ви бачили ще в когось таку фішку, то, будь ласка, напишіть про це у коментарях. Окрім цього, в NovaPay привабливі тарифи, безкоштовні P2P перекази на суму до 50 тисяч гривень на місяць. Перекази по IBAN реквізитах, як я вже і згадував, без комісії і без обмежень по сумі. Зараз, станом на липень, NovaPay дозволяє без комісії зняти на місяць 50 тисяч гривень у будь-якому банкоматі, а у відділенні Нової пошти знімати кошти можна без обмежень і комісій. Але не варто забувати про ліміти НБУ 100 тисяч гривень на день. Це одні із найкращих тарифів та лімітів на банківському ринку України. Тому час від часу, коли треба зняти готівку чи здійснити переказ P2P, я також використовую картку NovaPay. І в принципі це всі операції, для яких я використовую цю картку. Картку NovaPay назвати своєю основною карткою я ще не можу. Але як тільки вони добавлять кешбек-програму, добавлять кредитну картку, то тоді цю картку я ще почну використовувати і для безготівкових покупок. І якщо тарифи не зміняться, то вона стане однією із моїх основних карт на повсякдень. Тепер давайте поговоримо, що нового з'явилось у NovaPay за 6 місяців після їхнього виходу на банківський ринок України. І ось тут я вам скажу, апгрейд відчутний. По-перше, NovaPay випустила новий інвестиційний інструмент – купівлю власних корпоративних облігацій. Що ж це таке ці корпоративні облігації? Якщо по-простому, то облігації NovaPay – це цінні папери, які випускаються компанією NovaPay для залучення коштів на розвиток своєї діяльності. Таким чином, купуючи облігації у застосунку NovaPay, ви інвестуєте у розвиток NovaPay, а компанія NovaPay зобов'язується повернути їх у визначений термін і виплатити відсотки. Купівля облігацій у застосунку максимально проста. Обирайте термін, суму і підписуйте документи. Майже все те саме, як і оформити класичний банківський депозит. До речі, якщо порівнювати облігації з депозитами, то станом на зараз дохідність облігацій від NovaPay в середньому на 1-3% вища в залежності від терміну, на який ви купуєте облігації. Багато хто з вас запитував, а що там з гарантіями на ці облігації? І справді, банківські депозити захищені фондом гарантування вкладів, а ось дія фонду не розповсюджується на облігації від NovaPay. Проте NovaPay як фінансова компанія має інші вимоги від регулятора. Наприклад, облігації повинні мати кредитний рейтинг. За оцінками рейтингового агентства Standard Rating, емітент облігацій NovaPay Credit та його облігації мають найвищий кредитний рейтинг, що говорить нам про високу стабільність та низький рівень дефолту.
Також гарантіями виплат за облігаціями NovaPay є дохідність та показники діяльності компанії. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, як регулятор ринку, здійснює нагляд за емітентами. Регулятор розробив ряд інструментів, які унеможливлюють втрату коштів на інвестиційному ринку. Серед них залучення компаній-адміністраторів за випуском облігацій. Тому сказати, що облігації від NovaPay – це високоризикова інвестиція, яка нічим не гарантується, я не можу. Облігації – це дуже хороша альтернатива класичним депозитам і альтернатива з більшою відсотковою ставкою та іншою філософією. Адже купуючи облігації, ви допомагаєте рости та розвиватись українському бізнесу. А як ви знаєте, група компаній Nova вже вийшла за межі України і відділення Нової пошти вже працюють у багатьох країнах Європи. Корпоративні облігації – це новий інструмент для українців, і я думаю, що це доволі хороший інструмент, яким можна і треба диверсифікувати свій гривневий портфель інвестицій, якщо у вас такий є. Другою такою сильною фічею, яку запустила NovaPay, це рахунок для ФОП. Якщо клієнт при реєстрації в застосунку NovaPay зазначив, що має відкритий ФОП, то в нього автоматично з'явиться можливість відкрити такий бізнес-рахунок всередині додатку у декілька кліків. Ось, наприклад, як у мене. На головній сторінці у секції для бізнесу появилась опція відкриття рахунку ФОП. Клікайте туди, ознайомлюйтесь із загальною інформацією, перевіряєте свої реєстраційні дані ФОПа, проходите невеличкий опитувальник і усе, заява на відкриття рахунок подана. Для ФОПів, які вже мають рахунки у NovaPay, вся необхідна інформація з'явиться у застосунку автоматично без додаткової реєстрації. Потрібно тільки оновити мобільний застосунок до останньої версії. І знаєте, це справді класний інструмент для ФОПів, особливо для тих, чий профіль торгівля. Цей рахунок має не лише привабливі тарифи: 0 за відкриття та обслуговування, 0 за зняття коштів, 0 за зарахування та поповнення рахунку і 0 за IBAN платежі, але й і збільшує ліміт на отримання зарахувань після плати до 1,5 мільйона гривень на місяць. А це дуже важливо для тих, хто продає свій товар і часто відправляє його накладним платежем через нову пошту. До речі, післяплата на рахунок NovaPay зараховується день у день, а не на наступний, як це буває при зарахуванні на рахунок в іншому банку. Переказати ці кошти на власний рахунок як фізособи можна без додаткових комісій і зняти одразу відділення нової пошти, якщо раптом потрібна готівка. Про це все я детальніше розповідав ось у цьому відео, тому для тих підприємців, які продають свій товар з відправкою через нову пошту, відкриття такого рахунку буде логічним кроком, тим більше, що наразі там немає жодних комісій за обслуговування чи здійснення платежів. Також на початку липня NovaPay випустила ще одну нову послугу, цього разу для клієнтів фізичних осіб, і це розстрочка, яка дозволяє миттєво отримати кредитні кошти за кілька кліків.
Розстрочка знаходиться у розділі «Кредити», може бути оформлена строком від 3 до 12 місяців, мінімальна сума тут 1000 гривень, а максимальна 100 тисяч гривень. Процентна ставка 0,1% річних, а ось щомісячна комісія за надання розстрочки 3,5% від початкової суми кредиту на місяць. Це середньоринкова ставка, а сама розстрочка від NovaPay цікава тим, що має два зручних формати. Перший – це, власне, сама розстрочка. Ви можете будь-який свій уже здійснений платіж перевести у розстрочку. Це може бути оплата покупки, переказ P2P чи переказ за реквізитами. І другий – це майже як класичний кредит. У розділі «Розстрочка» обираєте «Оформити розстрочку», вводите суму коштів, яка вам потрібна, термін, підписуєте договір і гроші зараховуються вам на картку. Тобто другий спосіб працює як звичайний кредит на картку. Оформили, отримали кошти, витрачаєте їх як завгодно чи просто знімаєте готівку. І щомісячно рівними платежами повертаєте згідно ваших умов. Тому розстрочка від NovaPay – це не просто розстрочка, це два в одному. Це і розстрочка на вже здійснені операції, і кредит. Як висновок, NovaPay – це необанк, який вийшов на ринок не лише покрити потреби клієнтів Нової пошти, а це необанк, який розвивається досить швидкими темпами. І запуск купівлі корпоративних облігацій, рахунку для підприємців, розстрочки – це лише підтвердження цьому. Якщо NovaPay до кінця року запустить ще додаткові послуги, наприклад, кешбек, реферальну програму та кредитні картки, і реалізація та тарифи на них будуть привабливими, то на кінець року NovaPay може забрати значний шмат пирога у вигляді частки банківського ринку. Поділіться вашими думками у коментарях, що ви думаєте про корпоративні облігації, розстрочку та рахунок для підприємців від NovaPay. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!